Відтепер не лише повістки для проходження В Л К та повістки для уточнення даних можуть надсилатися Укрпоштою, а також і бойові повістки. Отже, військовозобов'язаний, який має актуальне В Л К, може отримати бойову повістку Укрпоштою. І навіть якщо такий військовозобов'язаний відмовиться від отримання повістки або не прийде до відділення Укрпошти, така повістка вважатиметься врученою. На підставі даних відомостей може бути внесено і зареєстровано кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Про відповідальність, яка може настати за ухилення від несення військової служби, розповім у наступному відео. До нещодавнього часу лише повістки для уточнення військово-облікових даних, а також повістки для проходження В Л К могли бути надіслані за допомогою Укрпошти. Однак нещодавно було внесено зміни, і відтепер і також бойові повістки можуть бути надіслані за допомогою Укрпошти. Таким чином, якщо військовозобов'язаний відмовиться від отримання повістки або не прийде до відділення Укрпошти і не отримає лист, якщо це була повістка для проходження В Л К чи для уточнення військово-облікових даних, то на такого військовозобов'язаного може бути накладено штраф, тобто настане адміністративна відповідальність. Однак, якщо було надіслано бойову повістку і військовозобов'язаний відмовився від її отримання або просто її не отримав, може настати відповідальність кримінальна, яка передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Якщо військовозобов'язаний відмовиться від отримання повістки або не отримає її, то може настати кримінальна відповідальність. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки може направити до правоохоронних органів такі відомості, зокрема, саму повістку, докази її вручення, докази її невручення, тобто повернутий лист, або відеозапис вручення, розписку військовозобов'язаного, де він особисто підтвердив те, що отримав таку мобілізаційну повістку. І, відповідно, правоохоронними органами буде розслідуватись кримінальне провадження за ухилення від несення військової служби. Статтею триста тридцять шість передбачено відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі. Хибною є думка, що за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу призначають лише іспитовий строк. Ні. Я побачила, що багато судів призначають у вироках реальне позбавлення волі, зокрема від трьох-чотирьох років позбавлення волі, тобто у межах санкцій від трьох до п'яти. Однак є суди, які все ж таки звільняють від реального покарання і встановлюють іспитовий строк. Усе залежить від індивідуального випадку і конкретних обставин справи.
До нещодавнього часу лише повістки для уточнення військово-облікових даних, а також повістки для проходження В Л К могли бути надіслані за допомогою Укрпошти. Однак нещодавно було внесено зміни, і відтепер і також бойові повістки можуть бути надіслані за допомогою Укрпошти. Таким чином, якщо військовозобов'язаний відмовиться від отримання повістки або не прийде до відділення Укрпошти і не отримає лист, якщо це була повістка для проходження В Л К чи для уточнення військово-облікових даних, то на такого військовозобов'язаного може бути накладено штраф, тобто настане адміністративна відповідальність. Однак, якщо було надіслано бойову повістку і військовозобов'язаний відмовився від її отримання або просто її не отримав, може настати відповідальність кримінальна, яка передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України.